В соцмережах поширюють інформацію, що не можна слухати російську музику в себе в автомобілі і за це можна отримати штраф до 25 тисяч гривень. Чи правда це? Насправді обмеження на публічне використання російської музики поширюється тільки на організаторів цих публічних заходів. Тобто це можуть бути підприємці, якісь заклади харчування, ресторани, маршрутки і так далі. Але на громадян така заборона не поширюється. Відповідно, в людини може бути порушення у зв'язку з тим, що вона слухає російську музику в себе в машині тільки в тому випадку, якщо таке прослуховування переростає у дрібне хуліганство. Дрібне хуліганство – це дії, які порушують громадський порядок або спокій громадян. Тому порушення в цьому випадку може бути тоді, коли людина гучно слухає музику, опустила вікна в себе в машині, і машина знаходиться в публічному місті, і отака гучна музика заважає якраз цим громадянам. І тому порушення буде не тому, що ця музика була російська, а тому, що музика була гучна. Тому відповідальності за просто прослуховування російської музики в себе в машині нема, але це не означає, що ми не можемо вимагати в держави, щоб прийняли закон, який заборонив гучне прослуховування російської музики навіть простими громадянами.